Дорогі християни, брати та сестри, вітаю вас з Днем П'ятидесятниці. В День П'ятидесятниці ми говоримо про зішестя Святого Духа на апостолів, про зішестя Святого Духа на Христову Церкву. Так передбачив Бог в цей день збудувати, створити свою церкву. Краще для вас, каже Христос, щоб я пішов. Господь і сьогодні знає, що краще для нас. Найкраще для нас – це жити з Господом. Найкраще для нас – це жити в присутності і силі Святого Духа. Згідно Євангелія від Івана, 16 розділу, 13 віршу і нижче ми читаємо. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. З цих слів Ісуса Христа ми бачимо три напрямки дії Святого Духа. Перше – провадить до цілої правди. У цьому часі, у цьому світі, де неправда, де маніпуляції, де лукавство, Дух Святий хоче, щоби ти, щоби ми розуміли і знали істину, розуміли і знали правду і бачили все те, що навколо відбувається, реалії тих речей, які відбуваються навколо нас. Дух Святий працює над тим, щоби відкрити, показати майбутнє. Бог дав для Йоанна особливе надприродне відкриття про історію людства аж до кінця. Дух Святий і сьогодні відкриває долю людства, відкриває долю церкви, відкриває і знає твоє і моє майбутнє, твою і мою майбутню долю. Дух Святий допомагає прославити Христа. Дух Святий прославить Христа. Твоя моя місія сьогодні на землі, основне завдання – прославити Ісуса. Без Духа Святого ми не зможемо повноцінно зробити це. І саме через дію Святого Духа, дію Святого Духа через нас, Бог вершить величні справи для своєї слави. Нам потрібен Дух Святий, Його сила, Його мудрість. Тож дозвольмо Духу Святому керувати, направляти, скеровувати наше життя. Підкорімось Святому Духу. Будьте благословені.